Мікроскоп складається з оптичної головки, об'єктиву мікроскопу, барабану для збільшення об'єктиву, змінних окулярів, рукоятки для фокусування, основи мікроскопу та місця для встановлення об'єкту або ж предметного столику. Для визначення збільшення об'єктиву використовують камеру Горяєва. Це скляна пластинка, на яку нанесена сітка.
Камера Горяєва – це пристрій, призначений для підрахунку кількості клітин у заданому обсязі рідини. Зазвичай її використовують для визначення кількості формених елементів у зразку крові. За допомогою камери Горяєва можна визначити збільшення і розмір поля зору оптичного мікроскопа. Камера Горяєва являє собою прозорий паралелепіпед, предметне скло, з борознами та нанесеною мікроскопічною сіткою. Розміри малих поділок клітини сітки становлять 0,05 мм, а великих 0,2. При цьому сітка нанесена на майданчик, ділянка скла, та розташована на 0,1 мм нижче, ніж два сусідні майданчики. Ці майданчики є для притирання покривного скла. В результаті обсяг рідини над квадратом, утвореним великими поділками сітки Горяєва, становлять 0,004 мікролітра. Підрахувавши кількість клітин над великим квадратом, можна підрахувати щільність даного типу клітин у суспензії.
Щоб знайти збільшення об'єктиву, потрібно знайти відношення розміру зображення до розміру об'єкта. В якості об'єкта ми використовуємо камеру Горяєва, і щоб знайти її розмір, ми повинні знайти відстань між двома крайніми лініями великих квадратів. Спочатку, щоб знайти розмір зображення, кладемо камеру Горяєва на предметний столик і шукаємо кількість поділок, яка вміщається в 4 інтервали камери Горяєва, і множимо на ціну поділки окулярної сітки.
Замість камери Горяєва на предметний столик кладемо волосину і накриваємо покривним скальцем. Та шукаємо чітке зображення. Шукаємо кількість поділок, які вміщаються в товщину волосини, і за цією формулою шукаємо її товщину.